Вітаю, діти! Поговоримо про те, що прикрашає кожну дівчинку. Про хустку. Гарну хустку, гарну хустку маю я. Зав'яжу її на свято й на щодня. Середина жовте поле, а краї всі в віночках, ніби навесні. Сотні років носять дівчатка, жінки та бабусі кольорові хустки. Хустка, хусточка, хустина – так називають цей головний убір. Покриває голову і захищає від холоду, спеки, вітру, недоброго погляду. Є дуже багато способів вив'язування хустки. Який кому личить, той і беріть. А ми хустки розглянемо та в гру пограємо. Яку хустину одягла Дарина? Для цього слід запам'ятати основний її колір. Так, зелену. А зараз? Здогадались? Жовту. Будемо сьогодні хустку прикрашати, візерунки вміло пензлем малювати. Хусточка покриє ляльчину голівку, і похвалять люди. Дівчинка як квітка. Для малювання дорослі підготують квадрат стороною п'ятнадцять сантиметрів і все, що на фото. А в нас пальчикова гімнастика. Пальчик, пальчик, де бував, з братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв. На іншій руці пальчик, пальчик, де бував, з братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв. Все. Хустки мають квадратну форму. Ми прикрасимо кути чотири і середину. Спочатку намалюємо листочки. Змочуємо водою пензлик, тримаємо аркуш паперу Однією рукою, а іншою в куточках малюємо ось такі листочки. По два листочки в кожному куті. Бажано, щоб фарба гуашева була густа. Вушною паличкою малюємо ягідки червоного кольору. Жовтим кольором з допомогою вушної палички ми прикрасимо листочки, а також намалюємо середину нашої майбутньої квітки. А зараз беремо до рук пензлика і малюємо пелюстки нашої квітки. Ви знаєте, як це робиться. Хустина для ляльки готова.